Таки недарма прилітав північний гість. Дивлюся ранком, вже заволочено серпанком сіреньким небо. Далі став помалу дощик накрапати. І вогким холодом до хати зайшов притихлий вітерець. Щось охолонув молодець. Чи не сподобались пустині його зальоти? Чи згадав далеку милу й заридав дрібними слізьми на чужині? Шепоче вітер в мокрім листі. Все ж я з твоєї сторони приніс оці плакучі вісті. Якої ще тобі луни?